Ще один провал Переса, боротьба Ферстаппена і Хемілтона, а також новий переможець в цьому сезоні. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Угорщини. Серед новин перед цим етапом команда Haas не буде продовжувати контракт з Кевіном Магнусеном. Він покине американську стайню з наступного сезону, і ходять чутки, що він навіть може закінчити кар'єру у Формулі 1. Хто стане напарником Бермана у Haas в 2025 році, поки що також невідомо, хоча деякі джерела повідомляють, що ним може стати Естебан Окон. На цю високошвидкісну та спекотну трасу майже усі команди привезли оновлення своїх болідів. Розглянемо найбільші з них. Red Bull значно змінили кожух двигуна, змістивши попередні високі плечові канали охолодження та повернулись до більш класичного вигляду. Ferrari привезли оновлену версію свого днища з Іспанії. Вони внесли незначні геометричні зміни для покращення стабільності потоку повітря. Aston Martin повністю оновили днище і дифузор та додали ось цей елемент, що схожий до того, який є на Ferrari. З усіх команд Kick Sauber привезли найбільшу кількість оновлень в Будапешт. Повністю нова форма сайдподів та отворів радіатора з виступаючою верхньою площиною, як у Red Bull, а також нове днище зі збільшеним притиском на високій швидкості. Уся кваліфікація пройшла в доволі змішаних дощових умовах, але траса була достатньо сухою, щоб гонщики ставили свої кола на сліках. За результатами першого сегменту з нього вилетіли обидва гонщики команди Alpine. Такий провальний результат Окон з Гаслі показали через дивні вказівки своїх інженерів, які вирішили не випускати їх на фінальні спроби. Не вперше в цьому сезоні Alpine роблять подібні помилки у кваліфікаціях, і внаслідок цього вони стартували на двох останніх позиціях. Серхіо Перес знову вилетів з першого сегменту. Ще одна власна помилка, через яку він знову сильно пошкодив свій болід Red Bull. Окрім знищення своєї репутації, він вкотре в цьому сезоні стартуватиме далеко позаду. Джорджу Расселу також не пощастило несподівано залишитися у Q1. Його останнє коло було недостатньо швидким, а через те, що команда Mercedes залила йому палива тільки на одну спробу, він не зміг покращити свій перший час та стартуватиме тільки із 17-го місця. В другому сегменті вибули обидва гонщики Haas та Williams. Хюлькенбергу не вистачило всього однієї сотої секунди, щоб дістатися до Хемілтона на 10-му місці. Незважаючи на непогані виступи у практиках, Алекс Албон наприкінці трохи застряг у трафіку та не зміг покращити своє коло.
За результатами третього сегменту Ландо Норріс зайняв пол-позицію на Гран-прі Угорщини. Його напарник по команді Оскар Піастрі також показав чудове коло, кваліфікувався другим та відстав від Ландо всього на 22 тисячні секунди. Макс Ферстаппен, який зовсім трохи відстав, поставив третій результат та спробує поборотися з ними в гонці. Карлос Сайнс знову був кращим з Феррарі та стартуватиме з четвертого місця попереду Хемілтона та Шарля Леклера. Внаслідок того, що Астон Мартін зберегли додатковий комплект софту з практики, Алонсо та Стролл змогли пройти до Q3 і зайняли непогані місця на старт. Даніель Рікардо та Юкі Цунода змогли підібрати чудові налаштування під ці умови, що допомогло їм вивести свої боліди на 9 та 10 місце відповідно. Проте Юкі Цунода через свою сильну аварію наприкінці третього сегменту отримав значні пошкодження свого авто. Усі елементи боліду змогли полагодити, і Юкі уникнув старту з пітлейн. За результатами гонки її виграв гонщик Макларен Оскар Піастрі, для якого це була перша перемога в кар'єрі. А за 13 етапів цього сезону ми побачили вже 7 різних переможців. Домінантний дубль від обох Макларенів насправді досить драматично завершив цей гран-прі. Спочатку Норріс програв лідерство Оскару. Він, в свою чергу, довго лідирував, але потім припустився помилки та зменшив свій відрив. На другій хвилі пітстопів стратегії Макларен, як і в минулій гонці, знову занадто довго тримали Піастрі на трасі, що дозволило Норрісу заїхати на пітстоп раніше та обійти свого напарника. Після того Ландо ще й мав значно швидший темп на колі та від'їхав від нього. Незважаючи на це, команда вирішила попросити його повернути позицію Оскару, можливо, щоб компенсувати невдалу стратегію та допомогти австралійцю заробити першу перемогу. Було досить несподівано побачити, як Норріс після 20 кіл прохань від свого інженера все-таки вирішив піти на цей крок та пропустив напарника. І, якщо чесно, відчуття після фінішу були дещо змішаними. З одного боку, круто, що Піастрі здобув свою першу перемогу, але з іншого боку здалося, що Норріс фактично йому її подарував. Мабуть, саме це залишило трохи неприємний слід на справді чудове досягнення Оскара та всієї команди Макларен, які продемонстрували значний прогрес з початку сезону. Звісно, якщо не враховувати стратегію. За Ландо Норрісом на третю сходинку подіуму приїхав Льюіс Хемілтон, який, до речі, знову побив ще один рекорд. Завдяки хорошому гоночному темпу він досяг свого 200-го подіуму в кар'єрі, і за цим показником він є незрівняним за всю історію Формули 1.
Шарль Леклер нарешті повернувся до успішних виступів у гонках. Відновлення темпу завдяки новому днищу вкупі з нормальною стратегією дозволили йому провести чисту гонку та фінішувати разом з Сайнзом на четвертому та шостому місці. Дістатися до боротьби за подіуми Феррарі все ще не можуть, проте це все одно була впевнена реабілітація Шарля після двох минулих проблемних гонок. Це гран-прі пройшло для Макса Ферстаппена як одна суцільна скарга на все у його стилі 2020 року.
Blind, honestly.
Вже після першого повороту він почав скаржитися, що не хоче віддавати позицію Норрісу, яку він отримав поза межами траси. Також під час гонки він був, м'яко кажучи, незадоволений проблемами з гальмами та поганою стратегією заміни гуми. Невдала тактика Red Bull дійсно коштувала йому втрачених позицій під час обох пітстопів. Але кульмінацією його виступу став інцидент з Хемілтоном, після якого він, на диво, зміг доїхати до фінішу на п'ятому місці. Це була досить безглузда спроба обгону проти Льюїса, яку не очікуєш побачити від трикратного чемпіона. Звісно, він ніколи не сприймав такі поразки спокійно, але, можливо, тут ще підсилила емоції невдала гонка в Австрії та невирішені проблеми з болідом. Якщо поглянути на те, що Серхіо Перес відіграв 9 позицій, може скластися враження, що він провів хорошу гонку. Але якби він не допустив ту помилку в кваліфікації, йому і цього не довелось би робити. Це була його задача мінімум, і похвалити його можна тільки за те, що він хоч тут привіз свій болід неушкодженим. Джордж Рассел, який проривався разом з Пересом, міг фінішувати вище, якби не стратегічна помилка його команди. Стратеги Мерседес також занадто довго перетримали Рассела на трасі. Він втратив позицію та фінішував восьмим позаду Чеко. Тактика однієї зупинки дозволила Юкі Цуноді успішно фінішувати дев'ятим на своєму RB. Японець продовжує стабільно набирати очки та перевершувати свого напарника навіть після аварії у кваліфікації. Ленс Стролл опинився останнім, хто заробив очки у цій гонці. Канадцю знову вдалося фінішувати вище Алонсо, у якого разом з Рікардо навпаки була невдала тактика гуми. Стратегів RB та Астонів вистачило тільки на одного гонщика, адже Фернандо разом з Даніелем занадто рано покликали на пітстоп, внаслідок чого вони потім і випали з десятки. Для Фернандо необхідно повертатися в кращу форму та перестати програвати Стролу. А для Рікардо потрібно стабілізувати свої виступи відносно Цуноди. Надійність болідів Альпін продовжує підводити своїх гонщиків. Стартувавши з пітлейн через заміну електроніки, у П'єра Гаслі знову зламалась коробка передач, і він знову зійшов другу гонку поспіль.
Після цього етапу в заліку пілотів Льюіс Хемілтон обійшов Рассела з Пересом та піднявся на шосту позицію. У чемпіонаті команд Макларен обійшли Феррарі, і тепер вони наближаються до Red Bull. За результатами голосування гонки вона також отримала високу оцінку. Останнім часом в нас було досить багато цікавих гонок, і ця точно була одною з них. Чудова тактична і фактична боротьба на трасі і, звісно, перемога Оскара Піастрі. Далі на нас чекає 14-й етап сезону, який пройде у Бельгії на трасі Спа-Франкоршам з 26 по 28 липня. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram, оцінюйте огляд і, як завжди, побачимось у наступному відео.